Літнє сонце нещадно палило, заливаючи своїм світлом старовинний костел у центрі Львова. Андрій нервово переминався з ноги на ногу біля вівтаря, раз у раз поправляючи метелика. До початку церемонії залишалося 15 хвилин, а Марини все ще не було. Його майбутня дружина завжди славилася своєю пунктуальністю, тож це затримання викликало у нього легке занепокоєння. «Та розслабся ти», – штовхнув його ліктем найкращий друг і свідок Тарас. «Всі наречені спізнюються, традиція така». Андрій спробував усміхнутися, але усмішка вийшла кривою. Щось було не так, він відчував це всім своїм єством. За 5 років стосунків він навчився розуміти Марину без слів. Останні кілька тижнів вона була якась відсторонена, часто залишалася допізна на роботі в своїй медичній клініці, говорила уривками. Він списував це на передвесільний стрес, організація свята в умовах воєнного часу виявилася справжнім випробуванням. «Може, подзвонити їй?» – невпевнено запропонував Тарас, коли минуло ще 10 хвилин. Андрій дістав телефон. Жодного пропущеного. Набрав номер Марини. Абонент поза зоною досяжності. Серце пропустило удар. Він набрав номер її подруги Олени, яка мала бути свідком. «Андрію», – голос Олени тремтів. Вона поїхала, залишила записку, сказала, що не може вийти за тебе заміж». Земля захиталася під ногами, в голові запаморочилося, і Андрій ледь не впав, вчасно схопившись за різьблену дерев'яну лаву. Гості почали перешіптуватися, а батьки кинулися до нього. «Синку, що сталося?» Мама обійняла його за плечі. «Вона не прийде», – чужим голосом відповів Андрій. «Весілля не буде». Наступні години злилися в один туманний кошмар. Він механічно відповідав на дзвінки, приймав співчуття від гостей, відміняв замовлення в ресторані. Тарас відвіз його додому, але Андрій навіть не помітив дороги. В голові билася тільки одна думка. Чому? Що він зробив не так? Їхня квартира, яку вони винаймали останні 2 роки, зустріла його мертвою тишею. Речі Марини зникли – одяг, косметика, улюблена чашка з котиком. Ніби її ніколи й не було в його житті. На журнальному столику лежав конверт. Андрій впізнав її почерк. «Пробач мені. Я не можу пояснити зараз, але так буде краще для нас обох. Не шукай мене, будь ласка, бережи себе. Марина». Він перечитував ці кілька рядків знову і знову, поки літери не почали розпливатися перед очима. А потім накрила лють, сліпа, нестримна. Андрій з розмаху вдарив кулаком у стіну, навіть не відчувши болю в розбитих кісточках. Як вона могла? 5 років стосунків, спільні плани, мрії і все коту під хвіст через якусь записку.
Телефон розривався від дзвінків. Друзі, родичі, колеги. Він вимкнув його до біса і дістав з шафки пляшку віскі, яку беріг для особливих випадків. Що ж, випадок і справді особливий, його кинули прямо перед вівтарем. Наступні дні перетворилися на суцільну пелену алкоголю та самобичування. Андрій не виходив з дому, не відповідав на дзвінки, харчувався доставкою, якщо взагалі згадував про їжу. Тарас кілька разів приїжджав, намагався витягнути його на люди, але натикався на глуху стіну відчуження. На роботі він взяв відпустку за свій рахунок. Все одно зараз не зміг би зосередитися на проєктуванні будівель. Його команда займалася відновленням зруйнованих війною об'єктів, і така відповідальна справа вимагала повної концентрації. Минув тиждень. Андрій почав потроху виповзати з депресивної ями. Принаймні почав голитися і перестав цілодобово заливати горе алкоголем. Але біль і образа нікуди не поділися, просто притупилися, перетворившись на постійний тягар у грудях. Він методично видалив усі їхні спільні фото з телефону і соцмереж, викинув подаровані нею дрібнички, намагався стерти будь-які нагадування про їхні стосунки. Але як стерти 5 років життя? Кожен куток квартири був просякнутий спогадами. Тут вони готували разом вечерю, тут дивилися фільми, обійнявшись на дивані, тут кохалися донестями. На 10-й день після зірваного весілля подзвонила Олена. Андрій спершу хотів проігнорувати дзвінок, він не був готовий обговорювати Марину з її найкращою подругою. Але в останній момент все ж відповів. «Привіт», – обережно сказала Олена. «Як ти?» «Нормально», – хрипко відповів він. «Якщо ти знаєш, де вона, не кажи, я не хочу знати». Я сама не знаю. Вона не виходить на зв'язок, навіть з роботи звільнилася. Але я дзвоню не про це. Здається, я знаю, чому вона втекла. Андрій застиг, стискаючи телефон до болю в пальцях. Я не впевнена, чи маю право про це говорити, завагалася Олена. Але ти заслуговуєш знати. Тиждень перед весіллям я випадково побачила в її сумочці тест на вагітність. Позитивний. Світ перед очима хитнувся вдруге за ці дні. Марина вагітна? Від нього? Але чому тоді втекла? Я думаю, вона злякалася, тихо сказала Олена. Ти ж знаєш, як вона боїться відповідальності, а тут одразу і весілля, і дитина. Дякую, що сказала, глухо відповів Андрій і відключився. Він довго сидів у темряві, намагаючись осмислити почуте. Чому вона не поговорила з ним? Невже думала, що він не зрадіє дитині? Так, час зараз непростий, але вони б впоралися разом. А тепер десь ходить його вагітна майже дружина, яка чомусь вирішила, що краще втекти, ніж довіритися йому.
Андрій різко підвівся і почав збирати речі. Досить жаліти себе. Треба її знайти, поговорити, зрозуміти, а головне – не дати самій проходити через це все. Пошуки виявилися складнішими, ніж він очікував. Марина ніби розчинилася у повітрі, телефон вимкнений, сторінки в соцмережах видалені. В її медичній клініці розвели руками, написала заяву на звільнення за власним бажанням, розрахувалася і зникла. Батьки теж нічого не знали. Вона зателефонувала їм вже після втечі, сказала, що з нею все гаразд, але їй потрібен час побути на самоті. Андрій методично обходив усі місця, де вона могла б зупинитися. Перевірив хостели і недорогі готелі в центрі Львова. Безрезультатно. Розпитував спільних знайомих, ніхто її не бачив. Навіть найняв приватного детектива, витративши на це майже всі свої заощадження. Але й той розвів руками. Без увімкненого телефону чи активності в інтернеті знайти людину, яка не хоче бути знайденою, практично неможливо. Минув місяць. Андрій схуд, осунувся, але вперто продовжував пошуки. Він повернувся на роботу, треба було якось жити далі. Занурився з головою в проєкт відновлення школи в Харківській області, працював до знемоги, щоб менше думати. Але думки про Марину і їхню ненароджену дитину не відпускали ні на мить. Того вечора він засидівся в офісі допізна, доопрацьовуючи креслення. Більшість колег давно розійшлися по домівках, у величезному оупенспейсі горіло лише кілька ламп. Раптом телефон завібрував, невідомий номер. Андрій машинально відповів, очікуючи почути чергового спамера. «Привіт!» Тихий знайомий голос вдарив під дих, вибиваючи все повітря з легень. «Це я». Він на мить втратив здатність говорити. В грудях шалено калатало серце. «Марино», – нарешті видихнув він. «Нам треба поговорити», – сказала вона. «Можеш зустрітися?» «Де ти? Я приїду». Він вже застібав куртку, хапав ключі від машини. «Я біля твого офісу, на лавочці в скверику». Андрій вилетів з будівлі, наче за ним гналися всі демони пекла. Вечірнє повітря було прохолодним, початок осені вже давав про себе знати. У тьмяному світлі ліхтарів він одразу помітив її силует на лавці. Марина здавалася ще тендітнішою, ніж раніше. Куталася в об'ємний светр, нервово перебирала пальцями ремінець сумочки. Коли він підійшов ближче, підняла очі, втомлені, з темними колами. «Привіт», – повторила вона. Андрій опустився поряд, намагаючись вгамувати тремтіння в руках. Хотілося одночасно обійняти її і накричати, вимагати пояснень і просто мовчки дивитися, переконуючись, що вона справжня, що це не чергова омана змученої свідомості.
Чому? Єдине слово, яке він зміг видавити. Марина глибоко зітхнула, обхопила себе руками, ніби захищаючись. Я завагітніла, сказала вона. І злякалася. Не весілля. Його. Я не була впевнена, що готова стати матір'ю, особливо зараз, коли все так непевно. Війна, постійні тривоги, обстріли. Яке життя чекає на дитину? Я панікувала, не могла спати ночами, а потім. Вона затнулася. Що потім? М'яко спитав він, хоча всередині все стискалося від передчуття. А потім я пішла до лікаря. На УЗД. І виявилося, що їх двоє. Двійня, розумієш? Її голос зірвався. І я просто, просто не витримала, втекла, як остання боягузка, думала зробити аборт, але не змогла. Вони ж уже живі, розумієш? Маленькі серця б'ються. Андрій обережно взяв її за руку. Вона не висмикнула її. Вже добре. Чому ти не поговорила зі мною? Ми б разом щось придумали. Я знаю, вона схлипнула. Знаю, що ти б підтримав, але мені здавалося, що я мушу сама розібратися з собою, зі своїми страхами. Поїхала до тітки в село під Тернополем, жила там, думала і зрозуміла, що не можу так з тобою чинити. Ти маєш право знати. І я все ще кохаю тебе. Я теж тебе кохаю, просто сказав він. І дітей наших кохатиму. Неважливо, скільки їх, одне, двоє чи десятеро. Марина нарешті розплакалася, вперше за весь цей божевільний місяць. Андрій притягнув її до себе, відчуваючи, як тремтить її тіло від ридань. Гладив по спині, шепотів заспокійливі нісенітниці, чекав, поки вщухне істерика. Що будемо робити? Тихо спитала вона, коли трохи заспокоїлася. Для початку поїдемо додому, ти змерзла, а потім, потім будемо жити, разом впораємося. А весілля, після того, як я втекла, встигнемо ще одружитися. Зараз важливіше інше – подбати про тебе і малюків. До речі, він обережно торкнувся її живота. Як вони? Нормально, вона слабко усміхнулася. Лікар каже, розвиваються добре. Вже видно, що хлопчик і дівчинка. Двійня, Андрій похитав головою. Знаєш, а я завжди мріяв про велику родину. Правда? Вона підняла на нього вологі очі. Правда. І ти більше не тікай, добре? Що б не сталося, говори зі мною. Обіцяєш? Обіцяю. Вона притулилася до його плеча. Пробач мені, я була такою дурною. Все добре. Він поцілував її в скроню. Головне, що ти повернулася, а зрештою розберемося.
Наступні тижні пролетіли як один день. Андрій з головою поринув у турботи про Марину та підготовку до появи малюків. Вони вирішили поки що не одружуватися офіційно, зараз були важливіші справи. Довелося терміново шукати нову квартиру. Їхня однокімнатна була занадто тісною для майбутньої сім'ї з чотирьох осіб. Пошуки житла в умовах воєнного часу виявилися справжнім випробуванням. Ціни злетіли до небес через наплив переселенців, а вільних варіантів було обмаль. Андрій оббігав десятки квартир, але всюди було щось не так: то район незручний, то ремонт жахливий, то ціна космічна. Може, варто розглянути варіант переїзду за місто? Запропонувала якось Марина, гортаючи чергові оголошення на OLX. Там і повітря чистіше, і ціни нижчі. Ідея виявилася непоганою. Після тижня пошуків вони знайшли затишний будиночок у Брюховичах, невеликий, але з усіма зручностями і, головне, з чудовим садом. Господарі, літнє подружжя, погодилися здати його за розумні гроші, дізнавшись про ситуацію молодої пари. Переїзд забрав ще кілька днів. Друзі допомогли з транспортуванням речей. Тарас приїхав на своїй вантажівці, і ще кілька хлопців з роботи Андрія підключилися. Марина командувала процесом, розставляючи меблі і коробки, поки чоловіки тягали важке. «Ти б присіла», – бурчав Андрій, спостерігаючи, як вона намагається розпакувати чергову коробку. «Тобі ж не можна перенапружуватися». «Я вагітна, а не хвора», – відмахувалася вона, але все ж погоджувалася зробити перерву. Живіт уже помітно округлився. На четвертому місяці двійня давала про себе знати. Марина іноді скаржилася на втому і нудоту, але загалом вагітність проходила нормально. Вони регулярно їздили на консультації до лікаря, робили всі необхідні аналізи та обстеження. «Дивись, яка красуня!» – захоплено показував Андрій на чергове УЗД, де вже чітко можна було розгледіти маленькі профілі. «І братик теж богатир росте». Марина тільки усміхалася, дивлячись на його дитячий захват. Страхи не зникли повністю, але тепер, коли поруч був надійний тил в особі коханого чоловіка, вони здавалися не такими страшними. Життя поступово налагоджувалося. Андрій продовжував працювати над проєктами з відновлення, часто їздив у відрядження на об'єкти, але тепер намагався не затримуватися надовго, хвилювався за Марину. Вона ж потроху облаштовувала їхнє нове гніздечко, готувалася до появи малюків. Єдине, що затьмарювало їхнє щастя – війна. Повітряні тривоги часто змушували серед ночі спускатися в імпровізоване бомбосховище, яке вони обладнали в підвалі будинку. Андрій притискав до себе тремтячу Марину, намагаючись заспокоїти. «Все буде добре, кохана, ми ж у відносно безпечному регіоні, і сховище надійне». Вона кивала, але все одно здригалася від кожного далекого вибуху. Материнський інстинкт змушував панікувати навіть від найменшої загрози.
Одного вечора, коли вони сиділи на веранді, насолоджуючись теплом бабиного літа, Марина раптом схопила Андрія за руку. «Ой!» «Що таке?» – він стривожено подивився на неї. «Тобі зле?» «Ні», – вона усміхнулася крізь сльози. «Вони штовхаються, обоє одразу, ось відчуй». Андрій обережно поклав долоні їй на живіт і завмер, відчуваючи легенькі поштовхи. Його діти, живі, справжні, вже такі активні. «Привіт, малечо!» – прошепотів він. «Тато вас дуже любить». «І мама любить», – додала Марина, накриваючи його руку своєю. В такі моменти всі страхи і тривоги відступали. Було тільки щастя, просте і справжнє, як ці перші дитячі рухи під долонею. Час летів швидко. Марина вже не могла самостійно нахилитися, щоб зав'язати шнурівки, і ходила перевальцем, як качечка. Андрій жартував, що вона схожа на м'який теплий калачик. Вона жартома відмахувалася від нього подушкою, але в очах світилася ніжність. Вони потроху готувалися до пологів, купували все необхідне для малюків, облаштовували дитячу кімнату. Друзі і родичі теж допомагали, хто чим міг. Хтось приніс дитячий одяг, який залишився після власних малюків, хтось допоміг з ремонтом кімнати, хтось порадив перевірених лікарів у пологовому. «Знаєш, – сказала якось Марина, розбираючи чергову порцію подарунків для близнюків, – я така щаслива, що тоді не зробила найбільшої помилки в своєму житті, що ти мене пробачив і прийняв назад. А я щасливий, що ти повернулася, – відповів Андрій, цілуючи її в скроню. «Без тебе, без вас життя не мало б сенсу». Пологи почалися несподівано, майже на 2 тижні раніше запланованого терміну. Андрій саме був на об'єкті в Харківській області, коли отримав дзвінок від переляканої Марини. «Води відійшли», – тремтячим голосом повідомила вона. «І перейми вже почалися, часті». «Тримайся, кохана, я вже їду». Він кинувся до машини, на ходу набираючи Тараса, який жив неподалік від них. «Друже, виручай, треба Марину терміново до пологового відвести. Я в Харкові не встигну». «Вже біжу», – відгукнувся той. «Не хвилюйся, все буде добре». 6 годин дороги здалися Андрію вічністю. Він гнав, наскільки дозволяли правила і здоровий глузд, раз у раз перевіряючи повідомлення від Тараса. Доїхали нормально, її вже прийняли, лікарі кажуть, все йде за планом. Телефонувати Марині він не наважувався, не хотів відволікати. До пологового будинку він влетів, коли вже почало сутеніти. Тарас зустрів його в коридорі. «Все нормально, друже, вона молодець, тримається. Перший малюк вже от-от має з'явитися».
Андрій метнувся було до пологової зали, але його перехопила медсестра. Куди ви? Спочатку переодягніться. Довелося натягувати незграбний медичний халат, шапочку і бахіли. Руки тремтіли так, що він ледве впорався з зав'язками. Марина лежала на пологовому столі, бліда, спітніла, але з рішучим виразом обличчя. Побачивши його, спробувала усміхнутися. Ти встиг. Звісно, встиг. Він стиснув її холодні пальці. Я ж обіцяв бути поруч. Так гарно, що ви тут, діловито сказала лікарка. А тепер допомагайте дружині. Підтримуйте, дихайте разом. Марино, готуйтеся, зараз будемо тужитися. Наступні півгодини злилися в калейдоскоп болю, криків, підбадьорюючих вигуків медперсоналу і відчайдушних зусиль. Андрій відчував, як тріщать його пальці в залізній хватці Марини, але навіть не думав висмикувати руку. Ну ж бо, ще трошки, вже видно голівку, командувала лікарка. Ще одне зусилля. І раптом пронизливий дитячий крик. Андрій завмер, не в змозі відвести погляд від крихітного червоного тільця, яке медсестра спритно загорнула в пелюшку. Дівчинка, 4200, оголосила вона. Здорова красуня. Але часу милуватися первісткою не було, другий малюк теж поспішав з'явитися на світ. Ще 20 хвилин напруженої боротьби, і кімнату наповнив другий крик, такий же голосний і вимогливий. А ось і братик, 3980, теж богатир. Марина без сил відкинулася на подушку, але на обличчі сяяла щаслива усмішка. Андрій по черзі поцілував її спітнілі скроні, витираючи власні сльози. Ти молодець, кохана, ти така молодець! За півгодини, коли лікарі закінчили всі необхідні процедури, їм дозволили потримати малюків. Андрій обережно, наче найдорожчий скарб, прийняв на руки доньку. Вона вже не кричала, лежала, закутана в ковдрочку, і уважно роздивлялася світ величезними темними оченятами. Привіт, маленька, прошепотів він. Я твій тато. Марина тримала сина, який мирно посопував, притулившись до маминих грудей. Вона виглядала втомленою, але неймовірно щасливою. Як назвемо? Спитала вона. Вони вже не раз обговорювали імена, але остаточного рішення так і не прийняли. Андрій подивився на доньку. Знаєш, вона така ж сильна і незламна, як наша країна. Може, назвемо її Вікторія? На честь нашої майбутньої перемоги. Віка, протягнула Марина. Мені подобається. А хлопчика Максим. Дивись, який він серйозний. Справжній максималіст росте. Віка і Максим, повторив Андрій. Ідеально.
Він присів на край ліжка, обережно перекладаючи доньку так, щоб вона опинилася поруч з братиком. Малюки, наче відчувши одне одного, синхронно зітхнули і заспокоїлися. "Дивись, які вони схожі", – прошепотіла Марина, – "як дві краплі води". "Зате характери різні", – усміхнувся Андрій. "Віка все навкруги роздивляється, а Максим спить без задніх ніг". "Ти не шкодуєш?" – раптом спитала Марина, і він зрозумів, що вона має на увазі не тільки імена. "Про що ти? Це найщасливіший день у моєму житті і найкращий подарунок, який ти могла мені зробити. Навіть після того, як я втекла з-під вінця? Знаєш, він ніжно погладив її по щоці, мабуть, все мало статися саме так, щоб ми обоє зрозуміли, наскільки дорогі одне одному. І тепер у нас є ці двоє чудових малюків. Марина притулилася до його плеча, обережно притримуючи дітей. За вікном займався світанок, перший світанок їхньої нової, більшої родини. Попереду було багато випробувань і труднощів, але вони знали, разом впораються з усім. Минув рік. Віка і Максим росли як на дріжджах, вже впевнено повзали по всьому будинку, намагалися встати на ніжки, тримаючись за меблі, і постійно щось агукали на своїй особливій, тільки їм зрозумілій мові. Вони були абсолютно різними за характером. Віка росла справжньою командиркою, вимагала постійної уваги і спілкування, а Максим був спокійнішим, міг годинами зосереджено складати кубики чи розглядати книжечки. "Вони як ми з тобою", – сміялася Марина, спостерігаючи, як Віка намагається відібрати у брата іграшку, а той спокійно відповзає в інший куток, притискаючи до себе ведмедика. "Я теж завжди була занадто імпульсивною". Війна все ще триває, але життя поступово налагоджується. Андрій продовжував працювати над відновленням зруйнованих будівель, часто їздив у відрядження. Марина спочатку сиділа з дітьми, а потім влаштувалася на віддалену роботу, консультувала пацієнтів онлайн. Це дозволяло їй бути поруч з малюками і водночас не втрачати професійних навичок. Того дня вони всією родиною поїхали на прогулянку до парку. Була чудова весняна погода, сонячно, але не жарко. Діти з захватом досліджували новий ігровий майданчик, Марина підстраховувала їх, а Андрій фотографував найцікавіші моменти. "Знаєш, – раптом сказав він, опускаючи камеру, – я тут подумав, може, все-таки одружимося? По-справжньому, з білою сукнею і обручками. Діти вже підросли, можуть бути найкращими свідками на нашому весіллі". Марина завмерла, дивлячись на нього широко розплющеними очима.
Ти серйозно? Після того, як я. Серйозно, він узяв її за руку. Послухай, те, що сталося рік тому, воно було не дарма. Можливо, нам обом потрібно було пройти через це, щоб зрозуміти головне. Я кохаю тебе, кохаю наших дітей і хочу, щоб ми були справжньою сім'єю, з усіма штампами у паспорті і обручками на пальцях. Але ж всі знають, як я втекла тоді, що подумають люди. А нам не все одно, він усміхнувся. Головне, що ми знаємо правду і що все склалося саме так, як мало скластися. Віка, наче відчувши важливість моменту, підповзла до них і потягнула руки вгору, вимагаючи, щоб її взяли на руки. Максим, не відстаючи від сестри, теж приєднався до загальних обіймів. То що скажеш? Спитав Андрій, обіймаючи всю свою родину. Скажу так, прошепотіла Марина, і цього разу я нікуди не втечу, обіцяю. Весілля вони призначили на початок літа. Цього разу все було набагато простіше і душевніше, без зайвої помпезності, тільки найближчі друзі та родичі. Марина була чарівною у простій білій сукні, Андрій не міг відвести від неї очей. А малюки, святково вбрані, із захватом спостерігали за церемонією. Оголошую вас чоловіком і дружиною, урочисто промовив священник. Можете поцілувати наречену. Коли їхні губи зустрілися, Віка радісно заплескала в долоньки, а Максим засміявся своїм дзвінким сміхом. Гості розчулено дивилися на цю ідилічну картину, щасливу родину, яка нарешті воз'єдналася офіційно. На весільному банкеті Тарас, який знову був свідком, підняв келих. За любов, яка перемагає всі страхи і сумніви, за сім'ю, яка стала ще міцнішою після випробувань, і за цих чудових малюків, які стали найкращим весільним подарунком. І за те, щоб більше ніхто не тікав з-під вінця, додав хтось із гостей під загальний сміх. Марина притулилася до плеча чоловіка, тепер уже офіційного, і прошепотіла: «Дякую, що дочекався мене, що пробачив, що подарував нам другий шанс». Це ти подарувала мені найкращий у світі шанс стати батьком цих чудових малюків, відповів він. І знаєш що? Я б знову пройшов через все це, якби знав, що в кінці на мене чекає таке щастя. Віка і Максим, стомлені святкуванням, мирно спали на дивані, притулившись одне до одного. А їхні батьки танцювали свій перший танець як офіційне подружжя, і в очах обох світилося те саме щастя, яке буває тільки тоді, коли знаходиш свою справжню долю, нехай навіть не з першої спроби.